Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така шинка, така е, почеревина забуджена е, у тім, е, запечена в духовці, ось така. Ось така почеревина запечена в духовці. Дивіться, яке гарне, смачнесеньке виходить. Нарізочка, яка делікатна виходить. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібна почеревина. Дивіться, яка гарна почеревина у мене є. Тут у мене є кілограм двісті. Зробимо соус до неї. Так, беремо столову ложку соєвого соусу, даємо у мисочку. Так, даємо чайну ложку солі, даємо е, чайну ложку паприки, у мене копчена, е, даємо е, чайну ложку гірчиці і даємо е, сік одика одного, е, можна апельсином, я буду давати мандаринки. Так, зразу і сюди отако відтисну його. Добавимо сюди, е, можна два-три, я таких невеликих добавлю чотири зубчика часника. Це все добре розмішаємо гарно. Так. І будемо натирати цю нашу почеревину. Це файно натремо. Все гарно так навколо. Файно обітремо. І залишимо її маринуватися на, на три години, най, най промаринується. Як, як більше, навіть можна і на ніч лишити. О, чим більше, тим краще. Отак гарно треба втерти. Втерти файно, би всюди була у, на, о, цей, у маринаті. І най собі стоїть.
Добре. Накриємо і най стоїть. Наша підчеревина вже промаринувалася. Тепер ми беремо рукав і закладаємо у рукав нашу почеревину. О, дивіться, яка гарна. Вже все промаринувалося файно. Це, цей маринад ми беремо просто отак у рукав. Так, кладемо в бляшку. Отут оцей, і оцей маринад ми так само вливаємо сюди. Буде соковитіше, буде гарне, смачнесенька така буде почеревина. Так, тепер розподіляємо посередині і зав'язуємо тут в кінці. От маємо шнурочок і шнурочком зав'язуємо з одного, з одного і з другого боку. І будемо випікати в розігрітій духовці при сто сімдесят градусах одну годину. Так, ставимо випікати. Пройшла година і наша почеревина вже спеклася. І ми тепер беремо, розпорюємо рукав. Дивіться, яка соковита в рукаві, дивіться, яке файне. Ми рукав розпорюємо і включаємо ще двісті градусів на десять хвилин. Але аби вона ще сі підпекла собі отако файно. Це, у цьому соці. І кладемо ще у двісті градусів включаю. Ось така вийшла наша підчеревина. Я її обернула трохи на сей бік. Дивіться, яка тут гаряча. От. І навіть трохи простине. Я тут чуть-чуть так Попробую, аби вона всім так відстивала, прямо всім. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Дивіться, яка соковита. Яка соковита, взагалі, дуже, дуже, дуже така. Навіть цим е, і відстиває разом у цім маринаді. До зустрічі! Е, наші підчеревина вже остила. Дивіться, яка зробилася з цим е, гей, холодцем. Гей. Так, ми зараз її наріжемо гарно вона. Дивіться, яка наші то-то. Зараз я тоненький ножик возьму. І нарізається дуже гарно, дуже. Дивіться, яка, яка делікатна виходить. Дуже-дуже така. Так, ми собі тут наскладаємо. Ось така. Прекрасно, гарно нарізається і дивіться, яке дуже делікатне. Таке, таке просто соковите, таке вже м'ясо таке дуже, дуже, дуже-дуже класне. На святкову нарізку до, до свят може бути. Ось, дуже цікава, приготування цікаве і дуже смачнесеньке. Так що готуйте. Дивіться, яка нарізочка гарна, прекрасна.